Реактивна система залпового вогню «Град один», калібр сто двадцять два міліметри, боєкомплект тридцять шість снарядів, шасі автомобіль ЗІЛ сто тридцять один, важить одинадцять з половиною тонн. «Град один» була розроблена у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на шасі автомобіля ЗІЛ сто тридцять один. Вона легша за базову версію на Уралі, економічніша. Пускова вміщує на чотири снаряди менше, при цьому вона нижча і це полегшує заряджання. «Град один» перебували на зберіганні і зараз повернулися на озброєння нашого війська.
Загалом російсько-українська війна, особливо у двадцять другому році, показала, що це війна артилерії. Тому звідки зараз у нас взялись «Гради один», це, в принципі, не дивина. Набагато краще вже стріляти хоч і тими «Град один», ніж щось шаманити з пікапами і некерованими ракетами е, <laughs> до тих пікапів. Так? «Град один» був на озброєнні Збройних сил до дві тисячі вісімнадцятого року, кілька десятків штук. Ну, очевидно, що хоч про це і не, не анонсувалося якось, але очевидно, що їх повернули в склад Збройних сил, тому що все ж таки це стріляє, <laughs> це стріляє, це ефективно, це, звичайно, в принципі, за великим рахунком град.
Цього літа нам випало попрацювати з підрозділом однієї з десантно-штурмових бригад, який використовує «Град один» на Донбасі. Зустріли ми їх в районі очікування. Де саме знаходиться район очікування, нам не повідомляли. З реактивщиками ми зустрілися по дорозі і зараз прямуємо до вогневих позицій. Як з'ясувалося, у наших хлопців сьогодні це вже не перший виїзд. Працювати по російській техніці цей підрозділ розпочав ще за світанку.
По результату сьогоднішньої ранкової роботи деякий час у нас зайняло по знищенню самохідної артилерійської батареї противника. Довгий час ми за нею ганялися, займали одну вогневу позицію, за нею іншу, за нею ще іншу займали. І в результаті даної стрільби була підбита одна ворожа самохідна установка.
Зазнаючи втрат в живій силі та техніці, росіяни намагаються виявити наші вогневі позиції. Якщо це вдається, обстрілюють їх власною артилерією.
Ну, не часто, бувало такі моменти, виїхали, навелись, орієнтували машину і огонь відкривали, ми з цієї суматохи сворачували і покидали огневу позицію.
В більшості випадків вона робить просто на подавлення, на те, щоб не дати можливість нам, як кажуть, більше працювати. Тобто її точність є меншою, у нас розвідка ведеться більш детальніше, застосовуються безпілотні апарати, які допомагають нам коректувати стрільбу.
Четвертий, за побратимів, по ворогам, вогонь!
Зараз хлопці відпрацювали по координатам, на яких або з'явилася важлива ціль, або, як то кажуть, настав момент. І зараз вони швидко залишають вогневу позицію. Нам повідомили, що реактивні снаряди цього разу летіли по позиціям піхоти противника.
Вона засіла і в деякій степені іноді використовує мінометні взводи, мінометні батареї для того, щоб уникнути своїх втрат серед наших підрозділів. Як кажуть, ми виїжджаємо, підстраховуємо їх, знищуємо противника.
Коли ми вже поверталися на базу, надійшли дані аеророзвідки. Реактивні снаряди влучили в ціль, помічено дим. Наші артилеристи продовжують нищити російських окупантів. Слідкуйте за проектом озброєння. Вірю в Збройні сили.